Мої вітання всім, хто хоче бути здоровими. Мене звати Оля Чехрай і це програма «Наше здоров'я». Днями у Львові проходила конференція з обміну досвідом в рамках проєкту «Діємо для здоров'я», після якого представники громад з Дніпропетровської, Рівненської та Полтавської областей відвідали Самбір. Детальніше про даний проєкт розповів головний лікар Самбірського центру первинної медико-санітарної допомоги Андрій Бобак.
Доброго дня. Я би хотів сказати пару слів про нашу участь Центру первинної медико-санітарної допомоги в такому дуже хорошому проєкті, який вже на Україні працює практично 4 роки. «Діємо для здоров'я» – це україно-швейцарський проєкт. Ми також частиночку взяли участь. В основному проєкт акцентується на профілактику неінфекційних захворювань, але ми брали участь в таких ковідному такому проєкті, де ми хотіли запобігти власне ускладненням від COVID-19. В рамках того проєкту ми утворили такий інформаційний пункт, закупили спірограф, який працює в поліклініці, і телевізор для інформації про вакцинацію, тоді якраз COVID-19 вакцинації, зараз і рутинної вакцинації, і також будемо далі використовувати для профілактики неінфекційних захворювань.
Про те, як діє даний проєкт на Самбірщині, розповідав заступник голови Самбірської міської ради Святослав Ухач. Святослав Анатолійович, вітаємо вас. Що це за проєкт і як він працює в нашій громаді?
Дякую. Це проект досить об'ємний, великий українсько-швейцарський проект «Діємо задля здоров'я». Нам вдалося стати учасниками цього проекту. І на самому початку ми у Самбірській міській раді зібрали представників медицини, освіти, інших напрямків для того, щоб, власне, порадившись із представниками цього проекту, виробити такий підхід, який би дав можливість якнайкраще реалізувати ту мету, яку ставить перед собою проект. А в першу чергу це треба було провести інформаційну кампанію щодо необхідності власне захисту від COVID-19. Пам'ятаємо, часи були дуже складні. Це стосувалося в тому числі і проблеми, аби школи і дошкільні заклади могли запрацювати очно, а не онлайн працювати. І я переконаний, що саме спільними зусиллями працівників закладів освіти, відділу освіти та закладів охорони здоров'я, первинка в першу чергу, нам вдалося, власне, досить оптимальні строки перейти на офлайн навчання, тобто на навчання у стінах закладів освіти.
Крім того, дуже важливе є питання імунізації, що стосується вакцинації від багатьох інших хворіб, тому що був такий певний період в нашій Україні, це стосується початків незалежності, коли люди почали масово відмовлятися від того, щоб діти їхні вакцинувалися, і це створило вже проблему через вже не один, а там через десяток років. Крім того, наші заклади і охорони здоров'я і освіти, активно включившись, отримали досить непогану і матеріальну допомогу. В першу чергу це стосується придбання обладнання для нашої первинки, це спірограф, це телевізор, який зараз використовується у колишньому дитячому відділенні, де постійно йде цікава інформація стосовно власне профілактики різних захворювань. Залучення наших закладів освіти дало можливість теж їм отримати, хоча не в великій кількості, але дуже необхідну техніку. І робота в цьому напрямку триває. І це один із багатьох проєктів, в якому місто Самбір приймає участь. Зараз ми працюємо над вже, власне, завершити реалізацію проєкту і встановити тренажери біля нашої спортивної школи, тому що кошти вже поступили, залишається погодити із керівниками проєкту, власне, які саме тренажери будуть закуплені для того, щоб самбірчани різного віку могли у вільний від роботи час чи від навчання час, власне, позайматися на цих тренажерах. Тому що, звичайно, вакцинація – це важливо, але дуже важливо, щоб в першу чергу діти і молодь мали можливість активно займатися спортом, фізичною культурою, і таке зміцнення імунітету якраз є першочергово важливе для того, щоб бути здоровим, ну і, відповідно, мати можливість себе в житті реалізувати.
Про роль в даному проєкті районного відділу державної установи Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України розповіла Надія Шпак. Скажіть, будь ласка, яка ваша роль у проєкті «Діємо для здоров'я»?
Доброго дня, пані Олю. Я хочу сказати, що ми не є безпосередніми учасниками проекту, але робота нашого Самбірського районного відділу державної установи Львівський обласний центр контролю і профілактики хворіб пов'язана із профілактикою неінфекційної захворюваності, а україно-швейцарський проект – це є проект, націлений на просвітницьку роботу, націлений на те, щоб наша держава Україна зменшила рівень, я би сказала, соматичної захворюваності або неінфекційної групи захворювань. І, звичайно, ми маємо доводити до громади, я би сказала, Фактори ризику, які сприяють виникненню неінфекційної захворюваності. А які це фактори ризику, пані Олю? Це є, знаєте, як моїх п'ять пальців. Це є куріння, ми також проводили певні просвітницькі заходи, це є вживання алкоголю, це є гіподинамія, це є неправильне харчування, ну і, звичайно, забрудненість навколишнього середовища. Хоча хочу відмітити, по забрудненості навколишнього середовища наше місто є чисте, у нас є на межі санітарно-захисної зони підприємств, які функціонують в місті, перелік шкідливих речовин в межах допустимої концентрації, тобто в межах допустимої норми. Тобто місто як такого екологічного впливу промислові підприємства не має. Хоча основною в нас загазованістю, а я би сказала, основною проблемою міста, це є загазованість від автотранспорту. Але я думаю, що ті речі і та проблема буде вирішуватися в зв'язку з тим, що наша влада буде будувати, якщо ми зможемо отримати гроші з державного бюджету, об'їзну дорогу, яка нам також розгрузить вантажопотік і зменшить рівень загазованості від транспорту. Що стосується ще нашої ролі в проекту, бачите, тут є наші лікарі, ми вимірюємо індекс маси тіла, ми десь займаємося просвітницькою роботою, ми говоримо за вакцинацію, коли треба вакцинувати, чому треба вакцинувати, що робити, коли вже дитина підросла, а не провакцинована в свій час, як вакцинувати дитину, тобто якщо порушений календар щеплень. Ми спілкуємося із батьками, проводимо такі спільні бесіди, і сьогодні, от ви бачите на площі про те, що в нас зараз проводиться качап-кампанія розпочата. Що таке качап-кампанія? Це є качап-кампанія, де ми будемо дощеплювати дітей, які не прищеплені від паротиту, краснухи, і вони зараз будуть щепитися. Кір, паротит і краснуха. Ми вже отримали вакцину, тобто отримала вакцину наша первинка. Ну і ще яка наша роль? Звичайно, що наша роль – це є просвітницька. Звичайно, що наша роль, ну, я би сказала, можливо, наших і результатів зараз не буде видно. Але ми маємо от той проект «Діємо для здоров'я» привернути увагу нашої громади, щоб громада вміла берегти своє здоров'я. Тому що вартість лікування є дорога. Ну, ми знаємо, ну, наприклад, ішемічна хвороба серця, назву простий приклад. Лікування стаціонарне, НСЗУ перераховує 64 тисячі, а можливо і більше, тільки на єдине захворювання. А скільки ми би могли зробити за це фінансування з метою профілактичною, я би сказала, щоб запобігти це захворювання.
І тому я вважаю, що цей проект «Діємо для здоров'я», він у нас буде продовжуватися. Він ще має другу мету, це мета, де є вона пов'язана, я би сказала, з спортивній тематиці, де буде влаштований дитячий майданчик. Ну, я думаю, що це вже буде друге інтерв'ю, і ми його побачимо і будемо говорити за роль фізичної культури і спорту в житті, в нашому житті.
Ми вам дуже дякуємо.
Дякую.
Також своїми враженнями від проєкту поділилася і проєктний менеджер Демидівської територіальної громади Віта Гусаревич. Вітаємо вас на Самбірщині, ви є нашими гостями. Скажіть, будь ласка, своє враження від проєкту «Діємо для здоров'я» у своїх громадах.
Ми представляємо Демидівську територіальну громаду, в нас населення 12 тисяч. В проєкті ми працюємо рік, тобто з вересня 2022 року ми підійшли вже пізніше, долучилися. Зараз у нас йде друга фаза. Дуже раді побувати на Самбірщині, гарне місто. Дуже приємна ваша локація, де вимірюють масу тіла, рівень цукру, артеріальний тиск. Ми в своєму проєкті встановили спортивний майданчик, це скейт-парк в парку, а також в школі друга локація – це спортивний майданчик для дітей віком 60 років. Проєкт дійсно є дуже хороший, тому що він попереджує захворювання неінфекційні, дітей стимулює до спорту. В нашому випадку це точно вже ми знаємо, так як ми вже частину проєкту виконали. І хочеться побажати проєкту лише хороших таких позитивних моментів. А і ще одна така нюанс, ми ще в проєкті працюємо із програмою «Все турбота». Це маломобільні групи 60+, в основному лежачі, догляд вдома або також, якщо є опікуни. Це також дуже хороша програма. Вона є пілотною і наразі в Україні лише в громадах, це Демидівська і Здолбунівська, що на Рівненщині. Ми вже там в тій програмі 2 місяці і в нас залишився ще один місяць. За місяць ми обстежили понад 400 осіб маломобільних. І за цей місяць будемо бачити, але надалі цей проект, ця програма, точніше, «Все турбота», заходить в інші області і в інші громади. Тому діємо для здоров'я у нас в Україні набирає обертів. Також здорові бібліотеки ми приймаємо участь, не знаю, як у вас Самбірщина. Тому хочу побажати всього найкращого.
Дякуємо вам. А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе та залишайтеся здоровими.